Відео поговоримо про грязну криптовалюту і як її не підцепити. Покажу безкоштовні сервіси, якими можна скористатися, щоб перевірити, чи ваш гаманець підпадає там, да, під грязну криптовалюту чи ні. Наскільки він грязний, скажімо так. Ось буде два сервіси. Так, ну по-перше, не потрібно взагалі займатися всякими чорними схемами, да, сірими схемами. А, ну, якщо ви там чимось вже хочете, то зробіть якийсь окремий гаманець для цього всього діла. Да? І, скоріше всього, що його ніде потім не приймуть. Тобто, наприклад, якщо ви цей гаманець будете використовувати, наприклад, десь на Binance, да, або на централізованих якихось біржах, або з нього будете якось там комусь щось переводити, да, на якісь там обмінні сервіси, то вас можуть забанити або сказати, що ось дивіться, вас, ваш гаманець грязний і все, ми вашу криптовалюту або можемо взагалі заморозити, не віддати, або вони просто вам повернуть. А якщо це Binance, то взагалі він може заблокувати і не віддавати, наприклад, цю, або інші якісь обмінники. Ось тому краще, якби, ну, знати, чим ви займаєтесь, та що ви робите, і краще взагалі такими, якби, сірими чорними схемами не займатися. А це може бути в основному на U S D T, U S D C, да, там, там від тероризму, від чорні, грязні там, ці криптовалюти, да, стейбл. Або можуть бути якісь крадені там монети, наприклад, там Ethereum там, і так далі. Ну, в основному це, да, стейблкоїни, там, U S D T, U S D C, да, на різних а, цих мережах це може бути. Ось, а, якщо ви думаєте, що або переживаєте, то можна якби перевірити свій гаманець через A M L перевірку. Да. Є два бота. Ось на Monetary точка ай о сайт, ось тут можна, да, вставити свій гаманець і перевірити. І також от є сайт Trustee Global, а тут також є безкоштовний чекер. І тут, ну, тут різні мережі є, також можна чекнути, чекнути і перевірити. Тобто, ну, це така базова перевірка, безкоштовна. А, ну, якщо ви там десь щось у вас було, там, ви думаєте, да, то можна перевірити і, ну, удостовіритись, чи у вас проходить, чи не проходить, да, там, по цим перевіркам. Ось, бо ну, всюди, де там приймають криптовалюту, всюди є ця перевірка на Binance, на централізованих біржах, там, я думаю, на децентралізованих також, якщо ви там десь через обмінники, так само там є A M L перевірка. Ось, і десь на якомусь етапі можуть або забанити, або заблокувати, або заморозити. А, тому краще, да, це все перевірити, пристрахуватись і, ну, взагалі, да, всякими схемками не займатися, або, ну, просто якийсь окремий гаманець для цього всього діла і не зв'язувати гаманці між собою, бо це так само може бути, ну, як, як варіант, що вийдуть на ваш гаманець основний. Ось, ну, в принципі, такий відос. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.